Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини, про нашу батьківщину. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Щороку, двадцять четвертого серпня, відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято. Українці одягають вишиванки, співають українські пісні. Україна – самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Давайте пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Синє небо, жовте поле. Жодне свято чи подія не відбувається без прапора. Герб – символ влади. Наш герб – тризуб – це воля, слава, сила. Він відображає єдність життя, батько, мати, дитя, які символізують свою силу, мудрість та любов. Гімн – найголовніша пісня країни, символ державної єдності. Слова палкі, мелодія врочиста. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Давайте з вами послухаємо фрагмент.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, державні символи нашої держави є прапор, гімн та герб України. Щасливі ми, що народилися і живемо у нашій славній Україні. На згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам синє жовте сердечко. Дякую за увагу!